Так, всім привітики! Я вас рада вітати на своєму каналі. Цей влог повинен був розпочатися зовсім інакше. Він повинен бути в аеропорту. Ми повинні бути зі своїми валізками, але все пішло не по плану. Ми скасували нашу поїздку до Європи. І головна причина цьому ось ця дівчинка. Ми тільки що її забрали додому, точніше їдемо додому з лікарні. У неї була операція 3 дні тому назад. Вона була весь цей час в лікарні під спостереженням лікарів.
Наша Тінечка, вона вже їде додому сьогодні. Операція була у нас в вівторок, і сьогодні вже п'ятниця. Ось їдемо додому.
Що такого сталося, що потрібна була операція? Вона на минулому тижні почала ходити якось дуже дивно. Якось вона так прихрамувала трішки. Я відвезла її до лікаря, її подивилися, сказали, що якщо вона так ходить, то операцію можна зробити не на цьому тижні, а по приїзду вже додому з Європи. Ось і ми такі: окей. Якщо врач сказав, то ми з чистою душею можемо їхати до Європи. Але це я відвезла в середу, в четвер, в п'ятницю я вже почала помічати зміни, що вона стала ходити і шкульгати ще гірше. І в суботу вона вже не змогла наступати на цю ніжку. І я прийняла таке рішення, що треба, треба, треба робити операцію, а не чекати цілий місяць. Тому ми перенесли нашу подорож. Сьогодні я буду телефонувати в авіакомпанію і буду намагатися вибити кошти свої. Чи повернуть мені кошти вони за квиточки, не знаю. Ось, і так що так от. Так що нашу путівку ми перенесли. Ми повинні були вилітати вже 4 числа. Сьогодні у нас, яке в нас 30, ось через 5 днів. І, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, нікуди ми не летимо, будемо вдома. Але саме головне для мене, це моє priority, як то кажуть, це здоров'я моєї собачки.
Доброго раночку, у нас субота, перший день, як ми забрали Тіню після операції. Зараз вона відпочиває у нас.
Ось одягнули цей донатс на неї, тому що вона постійно облизувала свою ранку і могла пошкодити шов. Ось тому треба було одягнути на неї цю штучку. Я вже казала, ми вдома сьогодні, немає світла, сидимо без світла, у нас почалась лива шалена, просто небо затягнуло такою чорною хмарою, і в нас, я не знаю чого, але у нас завжди, коли йде злива, то вимикається світло. Так що це таке, це було для нас не здивування, як то кажуть, це була для нас не новость. Думаю, що включать десь через годинку-дві. По операції. Операція тривала десь 1,5 години. Вона зараз на таких важких знеболювачах, приймає їх 3 рази в день. Через 10 днів ми повинні приїхати знову до лікарні, і будуть знімати шви, і потім вже можна робити і починати фізичну терапію. Тобто вона може трішки по 15 хвилин в день ходити на чотирьох лапках, і також у неї буде плавання. Я не знаю, ми будемо її возити в басейн у нас в новий дім, або будемо робити це в ванній. Не знаю, ще поки не вирішили. Ось. А взагалі перша ніч пройшла досить добре. Я думала, що вона буде плакати, що вона буде себе досить некомфортно почувати, але ніч пройшла успішно. Ось вона спала зі мною на ось цій своїй новій ліжаночці, на своєму ліжечку. А потім десь, я не знаю, вже під ранок вона вирішила спати прям зовсім-зовсім зі мною. Ось такі в нас справи. Так що ці всі 10 днів, які вона повинна бути вдома, їй не можна якось так ходити, їй не можна пригати, їй не можна бути ось в такому подвижному стані. Чим менше вона рухається, я так зрозуміла, як нам врач сказав, тим краще.
Так. Тінюша, зайка моя сладенькая, мышка наша маленькая, да? Ты мышка, ты мышка, мышка. Сьогодні в нас вже день сьомий після операції, точніше після того, як ми забрали нашу Тіню з лікарні. Хочу вам поближче показати її шов, як він вже заживає. Ось. А в понеділок ми вже їдемо до хірурга, будемо винімати ось ці от шовчики.
Ось цю ниточку. І хочу показати, як проходить її день, як то кажуть. День лінівої, лінівої собачки. Вона вже почуває себе дуже гарно. Сьогодні намагалася бігати, але дуже швидко вона зморюється поки що. Це її донатс, який ми придбали, ми його знімаємо. Вона поводить досить-досить чемно. Вона не намагається там його зняти або ще щось. Вона розуміє, що щось з нею не так, і ця штучка їй потрібна. Ось. Але коли вона так відпочиває в своєму ліжечку, і вона не намагається все оце от вилизувати і т.д. і т.п., то я вважаю, що не треба собаку травмувати і постійно одягати ось цю таку неприємну штуку. Тому я її знімаю, і вона ось так от у нас відпочиває.
Прийшли ми в кафешку. Ось тут симо тут на вулиці, і нам замовили ми курочку для нашої Тіні. Це її перший вихід після операції на, як то кажуть, в люди.
Cut it up that way it cools down. She make sure what makes you licks it first, make sure it ain't hot.
Доброго раночку! Сьогодні у нас уже день 10-й, і ми їдемо зараз до ветеринара знімати швиденько ці шви на Тіні. І починається наша фізична реабілітація. Вона тут вже готова і просто вимагає вести її до лікаря, знімати ці всі шви. Вона вже хоче гратися, вона вже тут така жвава. Ось, хочу вам показати також наш шовчик. Але в нас тут як-то стався невеличкий інцидент. Вчора в нас був 10-й вже день, сьогодні 11-й, вчора в нас була неділя, і лікарня не працювала. Ось, і вона... Ми її знімаємо, цю штучку, цей донат інколи, тому що вона, ну, їй важко спати, вона не дуже зручна, хоча м'якенька, ось. І вона трішки тут попрацювала. Тіня, дай показати. <laughs> Ой, мишка моя. І вона трішки тут попрацювала над своїм шовчиком. І ось що у нас тут сталося. От, якщо веземо її до лікаря, хай він там її посварить трішки, а може мене теж, <laughs> не знаю. Ось, їдемо до лікаря. Будемо дивитися, будемо робити її рентген.
А ти хочеш щось додати, да? Ну, добавляй, кажи, що ти будеш робити. Так ось, будемо робити <laughs> тіня, не перебивай. Будемо робити рентген, дивитися, як в неї там все зажило, а після того, як нам лікар дасть зелене світло, в нас починається фізична реабілітація. Будемо з нею гуляти. У нас такі будуть прогулянки коротенькі, всього лиш по 10 хвилин. Але вони будуть також не швидкими, а дуже повільними, тому що й треба наступати на всі чотири лапки. Ось, так що буде такий, як нам лікар сказав, буде прогресити, ми будемо бачити його. Спочатку прогрес буде такий дуже швидкий, а потім він трішки сповільниться. Цей прогрес він вирівнюється і йде далі вгору. На повне відновлення піде десь 4 місяці.
Refill on her vet name. I just noticed it's not on this list.
Всім привіт! Зараз я записую відео. Знаходимося ми біля готелю. Чого приїхали до готелю? Тому що у нас наближається торнадо. Точніше, це тропічний шторм, який зараз в океані, і через декілька годин він буде на суші, і вважається, що і кажуть, що буде не торнадо категорії 2. Тому ми вирішили приїхати до готелю. Тіша. Ми в цьому готелі вже були. Приїжджаємо цього кожного разу, як нас вимикають світло вдома. Я вже казала, до нас наближається зараз тропічний шторм. Він знаходиться в океані, і коли він досягне суші, то це буде ураган категорії 2. Тому ми вирішили приїхати до готелю, тому що в нашому домі, ви як вже знаєте, яка тільки трішки там у нас немає, у нас якийсь там дощ крапає, то все, наша лінія відрубається і в нас немає вдома світла. Тому ми вирішили при таких умовах, ми вирішили бути в більш такому безпечному місці і вирішили приїхати до нашого готелю, в якому ми завжди зупиняємося. Це наш готель, називається він Індіго. Так, наш номер. Як покажу вам, як ми тут обустроїлись. Зараз всі вечеряємо. Звичайний номер дуже затишний.
Заїхали в ресторанчик, забрали з собою їжу to go. Сьогодні у мене красна рибка, червона рибка і кашка, і овочі. Так.
Fine. We scouted this location. We understood that it would not flood. The water has come up from time to time.
Якраз дивимося зараз новини про те, що вже цей шторм обрушився на Луїзіану, це сусідній штат поряд з нами, йде в сторону Нового Орлеану. Ось дуже сильні пориви вітру, вода скрізь, немає світла, підключені генератори. Так, всім доброго ранку. Ми з вами зараз в машині. Ось прокинулися вже. Як я вам вчора показувала, ми вирішили зупинитися в готелі, тому що до нас йшов ураган Френсіс, повинен бути він другої категорії. Ось зі швидкими поривами вітру. Пориви вітру були до 100 миль на годину. Ось до нас негода прийшла десь о першій ночі. Я вже спала, ми вчора дивилися такий нудний фільм, якийсь новий серіал. Він такий був нудний, що я вже о 10 вечора я вже просто відключилася і проспала, як то кажуть, як бейбі. Зранку подивилася на свій телефон, у нас є сповіщення, додаток такий на телефоні, називається він «Сусіди». І ти можеш бачити все, що у вас відбувається в вашому районі. І ось і до мене завжди приходить сповіщення, якщо у нас немає вдома світла. Як ви думаєте? А вже ж у нас не відключали світло, у нас було все добре, тому можна було залишатися вдома, нікуди не їхати, не ночувати в цих готелях, а бути вдома. Так, а що в нас сьогодні по планам? Сьогодні у нас по планам. У нас сьогодні візит до ветеринара. Будуть дивитися, як загоїться рана Тініна. Ось в понеділок ми вже були у лікаря, він нам сказав, якщо її ранка, там, де був саме такий глибокий розріз, не буде загоюватися добре, то він буде заново її там, що та, він сказав, що хоче її закрити цю рану степлером. Потім ми їдемо до бухгалтера, до нашої налогової. Ось ми платимо налоги поквартально, це кожні, скільки в нас? Кожні 3 місяці. Ось потім заїдемо за кавою. А що таке? Ти хочеш на ручки, да? Моя ти зайка. Потім заїдемо за кавою, потім в готель, заберемо наші речі і поїдемо на роботу. А, забула розказати, саме головне, сьогодні ми їдемо разом з вами вибирати камін в залу і в столову.
Ось. Так що їдемо. Так що ось такі в нас сьогодні плани на сьогодні. Я обов'язково вас беру з собою і буду вам все показувати. Так, під'їжджаємо до нашої кліники, але мені здається, що вони зачинені нашого торнадо, непогоди. Ось буде відчинена о 11 годині, зараз у нас 10:25, так що зараз поїдемо, візьмемо собі каву і знову сюди приїдемо. Не подобається, вона тут уже дрожить. Тінюш, все буде окей, не переживай. <laughs> На обличчі в неї написано таке слово «підстава». Все буде хорошо. Все.
Medium cappuccino with an extra shot.
Okay. You want the three raw sugars in that one?
Yes, ma'am.
Okay.
Приїхали до нашого бухгалтеру. Я не буду знімати в кабінеті, тому що там будуть наші документи. Але ось оце, як то кажуть, building, де проходить вся наша налогова. Серце нашого магазину, як то кажуть. Все, швидко зайшли і вийшли. Сьогодні якийсь день невдач. У нашого бухгалтера завис комп'ютер, і нам треба також туди повернутися десь через пару годинок. Тому приїхали до компанії, яка займається установкою камінів. Ось. Будемо зараз обирати. Так, ось такий тут. Обираємо камін і обрали ось цей. Який він красивий. Так, все, ми під'їхали до нашого ветеринара. Зараз вже вони відчинилися. Скільки тут уже перша година дня. Тіня, ну що, ти готова? Ти готова? Ти готова перевіряти свою ніжку? Так, ось це наша ветеринарна клініка. І вони вважаються одним із найкращих. Тут один з найкращих хірургів, який робить операції саме на коліні, на суставі.
I mean, I have something called NASA. Terrible to this. This looks like
Так, ми вже в кабінеті, чекаємо на лікаря. Хтось не дуже чекає, хтось хоче вже швидше вийти звідси.
Так, спроба номер 2. Знову приїхала до нашого бухгалтеру. У нас у всіх після вчорашнього шторму виснуть комп'ютери. Сподіваюся, що в нього вже все починилось там. Thank you, thank you. Оп. Тіня, ти мені вирішила допомогти? Ми вже все справилися з нашою бухгалтерією. Зараз на годині вже третя дня, і ми зараз з собою беремо їжу, яку ми замовили в ось ресторану позаду мене, і їдемо на роботу, будемо працювати. Так як ми забронювали номер готелі і не на одну ніч, а на дві ночі, то ми теж залишаємося в готелі сьогодні в місті. То потім після роботи ми поїдемо в будівельний магазин, будемо дивитися з вами холодильники, будемо дивитися обирати між двома марками, це Bosch, німецька якість, і KitchenAid, це американська техніка. Ось. По поводу камінів, ми теж їх сьогодні вже вибрали, придбали, замовили. Це будуть два каміни. Вони в нас будуть в дві кімнати, в велику залу і в dining room. Це там, де вечеряти, обідати, там збираються гості. Ось вирішили ми все-таки зупинитися на електричних камінах. Хотілося газові, але газові – це сверх нашого бюджету. Там десь ми вирахували, що вони будуть десь коштувати в районі 16-20 тисяч доларів за два каміна. Ось тому ми зупинилися на електричних. Вони нам обійшлися в районі 8 тисяч доларів за два. Один буде, його довжина одного каміну десь буде метр 50, ось, а інший буде трішки менший, десь метр. Детально вже вам розповім про нього, покажу, як нам його встановлять в дім. Так, у нас вже 7:30 вечора.
I don't know how them motherfuckers
Їдемо з роботи. Зараз заїдемо в ресторан. Я замовила собі супчик картопляний з собою і чорний хлібець. І їдемо до готелю. Покажу вам трішки нашого нічного міста. Ось у нас відкрили Aldi. Це цей німецький магазин, супермаркет. Так, що тут у нас ще цікавого є? Це у нас будівельний магазин, типу як Епіцентр. Щось типу такого. Що тут ще в нас є? Ось аптека.
Oh, they're.
Приїхали до нашого стейкхаусу. Outback він називається. Це тут у нас позаду. Написано Take away з собою. Зараз будемо чекати на наше замовлення. Так, це цей ресторан, називається він Outback. Це франшиза. Ці ресторани по всій Америці. Ми вже під'їжджаємо до готелю. Так, ми вже вдома, тільки вдома. Так звикла казати, ми вже вдома. Ми вже в готелі приїхали і зараз я буду їсти сьогодні свій супчик. Щось мені так захотілося картопляного супа. Ось приходить в такій ось чашечці, стаканчику. І також свіжовипечений чорний хліб. І в нас обов'язково хліб подають з маслом. Ось так що смачного всім, хто вечеряє. Я знаю, виглядає це дуже скудно, але повірте, цей суп нереально смачний. Доброго ранку! Ми вже виселилися з готелю. Сьогодні в нас п'ятниця і по дорозі на роботу ми вирішили заїхати в будівельний магазин і подивитися на мою болючу тему на холодильники. Так, Тінюша, садись. Up. Good girl. Все, зайшли вже в магазин. Подивіться, який у нас тут вибір. І світло, лампочки, генератори. Обов'язково домашній догляд. І йдемо до побутової техніки. Так, прийшли, дивимося холодильники. Whirlpool нет. Samsung нет. Whirlpool тоже нет. О, побачила. Холодильнички.
Samsung. Так.
We don't have any.
Я приїхала сюди подивитися на холодильник Bosch, але я його не бачу. У нас тут тільки є LG, Samsung, а я чула, що вони не зовсім класної якості. Так, ми тільки що проходили до Тінюша, дивилися на холодильники і проходимо, дивимося на ці пральні машинки.
Amazed.
Я така, чого вона така здорова? І я таке вперше бачу, це пральна машина разом з сушильною два в одному. Яка вона крута. Гляньте, яка вона здорова. Тут є в нас LG представлена, Samsung. Samsung така теж стильна. І американська оця GE. Ну, GE таке. Так собі. А оці дві такі дуже стильні, симпатичні. Все воно тут регулюється, супер тиха пральня. Підключається все до вашого телефону, як і ця, так і ця. Забула сказати, ця коштує 1900, а ця майже 2000 доларів. В цій 10 років гарантії, в цій 20 років гарантії. Вау! Дуже impress. Ми приїхали додому з магазину, і зараз я вам трішки покажу нашу продуктову корзину, яку я сьогодні зібрала. Ось, купила такий болгарський перець, потім кольорову цю цвітну капусту, укропчик, полуничку до оцих смачнющих панкейків, просто тають в роті. Потім ці халапеньоси, потім мені потрібні Italian dressing, ranch, це типу як нашого майонезу, але щось краще. Майонез, мої йогурти улюблені. І сьогодні роздавали безкоштовно вору. Потім я придбала сир отакий от, моцарелла, потім отакий от є у нас проволон. Він буде в нас готуватися з курочкою, потім 3 сири, томатну пасту, ірландське масло, 2 пачки, бекончик, куди ж без нього, і курочка. І оце все щастя нам вийшло сьогодні в 102 долари. Так, це наші сьогодні продукти. На цьому я буду закінчувати свій влог. Дякую, що подивилися цей влог та провели наші будні дні разом з нами.